Доброго ранку, дітки! У кожного з вас є улюблена іграшка, якою ви любите гратися. І сьогодні на аплікації я пропоную вам зробити іграшку своїми ручками. Ми будемо сьогодні з вами робити ведмедика. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей олівець і серветка. Я вже заздалегідь вирізала вушка нашому ведмедику, очі, носик та язичок. Так, дітки, беремо коричневий колір папіру, перегортаємо його, будемо його згинати. Пальчиками ось так притискаємо. Так, притиснули. Тепер ще ось таку тоненьку смужечку теж зігнемо, притискаючи пальчиками. Притиснули. Тепер нам потрібно її, цю смужечку, намастити клеєм і заклеїти, зробити такий маленький конвертик. Ось, дітки, я вже заклеїла. Ось такий конвертик у нас з вами вийшов. Перегортаємо його і складаємо наш конвертик навпіл. Тепер беремо один кінець і теж складаємо його навпіл. Перегортаємо і ще раз навпіл складемо. Це буде основа нашого ведмедика. Ось ми склали ось таку гармошечку. Тепер будемо приклеювати.